Сім обов'язків для двох. Саме стільки вирішив обов'язків дати Бог нам через післання апостола Павла до Єфесян в Новому Заповіті. Є ролі чоловіка, є жінки, а взагалі їх разом в сумі сім. Перед тим, як казати про обов'язки, скажу, що мене спочатку, коли їх вивчав, то було відчуття колосальної, або, скажу так, вопіючої несправедливості. Скажу, нам треба бути чоловіки мужніми. А мужність – це не просто тестостерон, і це не просто великі біцепси, це вміння брати на себе відповідальність за себе і за оточуючих. Саме так Бог визначає в Біблії мужність. І так, самі обов'язки, ось які вони. Перший обов'язок стосується чоловіків. Звучить він так: чоловіки, любіть своїх дружин. Любити свою дружину. Причому, як Христос полюбив церкву, для нас є зразок любити любов'ю самовідданою, жертовною і навіть односторонньою. Другий обов'язок, знов до чоловіків, Бог каже, освячувати свою дружину. Тобто чоловік має робити свою дружину кращою, як Христос освячує свою церкву. Власним прикладом і вивчаючи Боже Слово, це кращий спосіб освячення, коли Слово Боже між вами постійно є. Третій обов'язок – піклуватись про свою дружину. Знов-таки для чоловіків обов'язок. Чоловік справжній, він піклується про свою дружину, як Христос про церкву. І в мене пунктик є один. Справжній чоловік розуміє, що дружина має виглядати гарніше за нього. Це естетика просто. Четвертий обов'язок. З'єднатись має чоловік зі своєю дружиною навічно, поки смерть не розлучить їх. Що Бог поєднав, те нехай людина не розлучує, так Біблія каже. Бо вони стали не двоє, а одне. В Біблії шлюб – це завіт між двома сторонами урочистий, який взагалі не можна порушувати. Бог каже, я, коли у вас був шлюб, я вас поєднав перший, каже, я був свідком. Переступати через Бога не вздумайте, друзі. П'ятий обов'язок. Чоловіки мають поважати своїх дружин, ставитись до них з великою повагою, шанувати їх, навіть перед дітьми, перед оточуючими, заступатись за них. Шостий обов'язок. Знову до чоловіків. Та що ж таке? Бути прикладом самопожертви. Чоловік має бути готовим пожертвувати собою заради дружини. Іти на жертви має. І, скажу так, особлива жертовність для чоловіків – це бути людиною, яка вміє романтичною бути. Бо чоловік і романтика – це взагалі два полюса далеких. Вчиться це самопожертва. І сьомий обов'язок, сьомий на кінець-то, для дружин. Дружини. Будьте покірні своїм чоловікам, так каже Біблія. Тобто Біблія підкреслює, що жінка повинна поважати свого чоловіка. Одне тут уточнення. Можливо, жінки зараз слухають і думають, так це ж треба заслужити. Ця спокуса постійно у ваших думках буває. Коли ви так думаєте, що треба заслужити повагу від чоловіка, то ви Проекцію робите в своєму житті, що чоловік почне думати, що і любов ви маєте заслужити. І тоді вам треба буде дуже сильно старатися, щоб це заслужити. Але в Біблії любов чоловіка до дружини – це не заслуга дружини. І повага дружини до чоловіка – це не заслуга чоловіка. Це просто рішення чоловіка і дружини бути покірним своєму Богові, слухатись Бога. Ось чому вони це роблять. Це їхні заповіді, які стосуються їх обох. І важливий момент. Замітьте, що велика диспропорція. Здається, чоловікам 6 обов'язків, жінці один обов'язок, але і 6, і один обов'язок практично нереально виконати без Божої допомоги. Тому апостол Павло в післанні до Єфесян, перед тим, як давати ці обов'язки, починає з одного цікавого дієслова. Він каже так: сповнюйтесь Духом Святим. Тобто, коли у людини є тісні стосунки з Богом, коли вона з Богом живе тісно дуже, читає Боже Слово, молиться, відвідує церкву, людина тоді має світогляд богошукача і людини, яка поважає Бога через практику життя. Тільки тоді вони зможуть виконувати свої ці принципи або обов'язки, коли у них є тісні стосунки з Богом.